Третій рік Україна зустрічає вход Господень в Єрусалим в умовах широкомасштабної війни. Третій рік наша боголюбима країна захищається, виживає. Я абсолютно впевнений, буде перемагати. І сьогодні наші молитви, молитви за наше військо, в першу чергу, за наших воїнів, за те, щоб Господь дав їм сили, дав їм мужність, Господь дав їм зброю, і щоб вони наблизили нашу перемогу. І на сьогоднішній день вже ніхто не ставить під сумнів перші базові основи держави. Це армія, це мова і це віра. І сьогодні ми мали можливість черговий раз в цьому переконатися. Вітаю всіх з входом Господнім в Єрусалим від нашої родини, від нашої команди. Вітаю всіх з Вербною неділею. І перший раз б'ю Марину. Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень і вже недалечко червоне яєчко. І ти мені повертай.
Не я б'ю, верба б'є за тиждень величко Великдень.
Святом вас всіх! З Вербною неділею. І зустрінемося на Великдень. І все буде добре, і ми переможемо.
Зі святом. Я хочу затвердити, що тільки молитва дає нам можливість вистояти і перемогти. Тільки віра може нам дати те, те, те сили і те об'єднання для того, щоб наблизити нашу перемогу. І з вірою, і з молитвою ми обов'язково переможемо. Я всіх вітаю сьогодні з Вербною неділею, і за тиждень ми будемо святкувати дуже велике свято – відродження Христа. Дай Боже, щоб це свято нас надихнуло на відродження України.
Дай Боже. Святом вас. Вітаю вас.